Відповідно, ми говоримо про те, що потрібно провести конкурс реалізації цього інвестиційного проекту. І так як будуть ще додаткові пропозиції, ми відповідно будемо щось вибирати на цьому інвестиційному конкурсі.
Проект рішення роздано на руках. Будь ласка, Феник, будь ласка.
Пане Володимире, поясніть, будь ласка, для темного чоловіка, цим себе вважаю, що це за інвестиційний проект щодо будівництва за рахунок коштів інвестора, в чому тут сенс, і на що ми приймаємо це положення, чи цей порядок, перепрошую. Ну, щоб чітко було зрозуміло, що до чого, за що ми голосуємо.
Що ми хочемо зараз зробити? Ми хочемо затвердити положення про проведення інвестиційного конкурсу, яке роздано на руках. Якщо є конкретно по цьому, ну давайте по конкретних речах і запитання. Я пояснив, що є інвестиційний конкурс. Відповідно, не є одна людина, яка буде приймати участь в цьому.
Суть справи. Є фірма «Кінодністер». Григорій Платонович доповідав, в яких умовах знаходиться дане комунальне підприємство. Є пропозиція те, що висловлювали. Є гроші. Так, працюємо. Нема грошей, не працюємо. Є пропозиції від декількох комерційних структур, які готові збудувати нові приміщення для того, щоб фірма «Кінодністер» перемістилася в нові офіси. Для цього затверджується положення про інвестиційний конкурс. Крім того, створюється комісія з числа представників депутатських фракцій, які будуть приймати рішення по цьому інвестиційному конкурсу. От і все. Ще запитання? Чубат Володимир Іванович. Зараз, одну хвилину.
Шановний Олексій Петрович, Володимир Чубатий наш.